Андрій Єрмак дав інтерв'ю українському медіа. Це прям новина, таке трапляється навіть не раз на рік. За цим феноменом варто спостерігати бодай через його унікальність, чисто з дослідницького інтересу. Але в цьому інтерв'ю інтересного насправді більше. Андрій Єрмак там окреслив себе і свій світогляд.
Мої повноваження закінчуються, е, на, закінчуються там, де закінчується доручення президента.
Про ці та інші межі Єрмака, виявлені в його унікальному інтерв'ю, варто поговорити. Тим більше, що ну, ще зовсім не так давно ми на цьому каналі присвячували йому окремий випуск, окреме відео з нагоди його потрапляння до рейтингу топ сто впливових людей світу журналу Time. У тому рейтингу не було навіть Зеленського, а Єрмак був.
I think it's absolutely clear.
Трішки шкода, що це інтерв'ю глави Офісу Президента майже повністю присвячене міжнародній політиці. Може, якраз через це він на нього і погодився зрештою. Але і по міжнародці у Андрія Борисовича є що запитувати, бо, як я вже казав у згаданому відео, і президент Володимир Зеленський зробив його, по суті, першим після себе представником України у міжнародних відносинах. У цьому плані міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, здається, далеко на других ролях.
Ми вас чуємо.
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому відео ми будемо не тільки розбирати інтерв'ю Андрія Єрмака. Я також підіб'ю підсумки збору на авто для морпіхів-розвідників і, відповідно, розіграшу унікального ножа з гравіюванням MokRec, а ще у самому кінці зроблю досить важливе оголошення для тих, хто підтримує цей канал на платформі Buy Me a Coffee. Так що підписуйтесь, якщо ви ще раптом не, і погнали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Інтерв'ю з політиками і загалом з впливовими людьми – це дуже потрібна річ насправді. Завдяки таким інтерв'ю ми можемо дуже добре роздивитися, з ким ми маємо справу, що це за людина така. Правда, є одна умова. Для цього інтерв'ю має виводити цього політика чи іншу впливову людину з її зони комфорту, змушувати її обґрунтовувати не лише свої там позиції і рішення, але й, по суті, саму себе. Це інтерв'ю має бути приблизно таким, яким було інтерв'ю президента США Джо Байдена після провальних дебатів із Трампом для телеканалу ей бі сі. Якщо володієте англійською, я дуже рекомендую вам його знайти і подивитися.
У нас в Україні такого катастрофічно мало. Переважно наші інтерв'ю – це або милі розмови за чаєм, або просто проповіді політика на тлі інтерв'юера. До конфронтаційних інтерв'ю, які практикує, наприклад, Емма Антонюк на своєму каналі «Це ніхто не буде дивитися», ми якось не привчені. Хоча саме такі інтерв'ю і мають сенс. Інтерв'ю, ну, назвімо їх з перешкодами. Інтерв'ю без перешкод – це робота для прес-служби, а не для журналістів. Не можна сказати, що інтерв'ю Андрія Єрмака, головному редактору «Європейської правди» Сергію Сидоренку, було для глави Офісу президента якимось особливо некомфортним. Можливо, це через вже згадану рамку розмови міжнародна політика. Але певні критичні точки, декілька таких моментів, у яких Андрію Єрмаку доводилося відповідати за межами своєї зони комфорту, вони є. І саме ними це інтерв'ю цінне і цікаве, бо саме ці моменти дозволяють побачити, що там у голові. Перший такий момент на самому початку інтерв'ю, коли Сергій Сидоренко запитує, власне, про те, що Андрій Єрмак увібрав у себе функції Міністерства закордонних справ, і, відповідно, про те, а де ж лежить межа у цих повноважень Андрія Єрмака і міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. У відповідь Андрій Єрмак починає відповідати гаслами для прес-служби.
А можете описати, от що ваше, а що міністра Кулеби?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що у нас дуже гарні відносини і з Дмитром Кулебою, з міністром, і взагалі з М З С.
Якщо ви думаєте, що після оцього, по-перше, глава Офісу президента на друге чи бодай на третє дав якусь конкретну відповідь, то дарма ви так думаєте. Андрій Єрмак залишився на рівні гасел.
І тому ми працюємо всі як команда президента. І я не бачу проблем щодо е, розмежування цих повноважень, але ще раз хотів, хотів, хотів би повторитися. Нема протиріч, тому що головний дипломат країни – це є президент.
Наш президент, абсолютний суверен, сповнює свої легітимності усіх людей, тварин та птахів, визначає явища природні та неприродні і своїми дорученнями скеровує усі стихії, в тому числі стихію міжнародної дипломатії.
Мої повноваження закінчуються, е, на, закінчуються там, де закінчується доручення президента.
Був, знаєте, в Австрії такий правник Ганс Кельзен. Він сформулював ієрархію норм права, таку собі пірамідку. Там з самого низу індивідуальні правові акти, вище підзаконні акти, ще вище закони, ну а найвище Конституція. І от сто років після цього український правник Андрій Єрмак доповнив цю піраміду найвищим ступенем – дорученнями президента. Ось тепер ця піраміда нарешті довершена.
Це насправді дуже показовий момент. Андрій Єрмак добре розуміє, що не може обґрунтувати свої повноваження у міжнародній політиці, якими його наділив президент Володимир Зеленський. Тим більше він не може якось розмежувати ці невластиві йому повноваження з повноваженнями Міністерства закордонних справ. Тому, шукаючи відповідь, він вдається до притаманного Банковій вірування, що от є президент Володимир Зеленський, який може доручити кому завгодно, що завгодно. Бо президент у нас є верховним головнокомандувачем усім. І все буде так, як він вирішив, спираючись не на якісь там норми якогось там права, а на його верховне головнокомандування усім. Саме з цієї точки зору цікавий іще один момент інтерв'ю, епізод, у якому йдеться про можливість переговорів із Владіміром Путіним.
Путін може бути тим представником Росії, з яким ми готові зустрітися?
Я думаю, що дуже рано про це говорити. Хто, хто може, ну навіть ви ставите питання, по-перше, Путін в багато країн сьогодні не може, не може приїхати. А по-друге, це залежить дуже важко. Не тому, що я не хочу вам відповісти на це питання.
Це відповідь, це, це означає, що відповіді ні щодо зустрічі з Путіним немає. Бо раніше звучало, що ми в принципі не будемо контактувати, тепер вже ні.
Дивіться, сьогодні цю відповідь навіть не я даю, а дає рішення Ради національної безпеки і оборони.
От дивіться, в Андрія Єрмака питають, чи можливі переговори з Путіним. І він такий, ну, по-перше, про це ще рано говорити, по-друге, Путін багато куди не може їздити, по-третє, це залежить від чогось, ми так і не дізналися чого. Тільки по-четверте, Андрій Єрмак згадує, ой, а є ж рішення ер ен бе о. Для тих, хто забув, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення про неможливість переговорів з Владіміром Путіним. Через декілька днів Володимир Зеленський ввів це рішення в дію своїм указом. А ось цитата із звернення Володимира Зеленського безпосередньо після того засідання ер ен бе о.
Очевидно, що з цим російським президентом це неможливо. Він не знає, що таке гідність і чесність. Тому ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії.
От дивіться, є рішення ер ен бе о, введене в дію указом президента. Обов'язкова фігня. Але коли в Андрія Єрмака запитують, чи можна робити щось, що суперечить цьому рішенню, то він не відповідає одразу, ну слухайте, це заборонено рішенням ер ен бе о, тут немає про що говорити. Ні, він спочатку говорить про те, що про це рано говорити, потім про те, що Путін не може їздити, потім ще про залежність від чогось, і тільки потім, аж після цього всього, згадує про заборону на офіційному рівні.
Це знову про те саме. Президент України у нас є абсолютним сувереном, на якого не діють якісь там обмеження, який може керуватися просто власними бажаннями і дорученнями. Враховуючи такі підвалини трактатів, як писав у своїй дисертації Ілля Кива, навіть смішно, що наприкінці інтерв'ю, коли мова зайшла про ось це,
Ми бачимо, що е, влада, як кажуть Офіс Президента, блокує відрядження народних депутатів від опозиції. Ми бачили, як Європейській солідарності зарізали відрядження на е, е, конвент Трампа. Ми бачимо, що, на жаль, влада часом діє проти інтересів України, коли йдеться про внутрішню боротьбу.
то тут раптом глава Офісу Президента вирішив прикритися законодавством.
Коли ви говорите, що хтось кудись там не поїхав, ви ж чітко розумієте і знаєте наше законодавство. Який вплив? Ну, можна сказати, знаєте, сьогодні багато, що, що не відбувається, всі стрели, всі говорять, там, це Офіс Президента. Ну ви ж не людина, яка просто живе там якимось там плітками і так далі.
Так, ми добре розуміємо і знаємо українське законодавство, Андрію Борисовичу. Ви щойно усе пояснили про оцю от ієрархію норм права Кельзена Єрмака. Те от все, а зверху доручення президента. Тільки не кажіть мені, що якби президент Володимир Зеленський своїм дорученням попросив вас заблокувати виїзд якихось народних депутатів за кордон, то ви би не змогли це виконати. Тут же ж одразу сиплеться оця вся струнка світоглядна картина. Ну що ж ви, куди ж ви, збирайте назад. І ще одна особливість, на яку хочеться звернути увагу в інтерв'ю глави Офісу Президента, це, ну скажімо так, спроби заперечити реальність. Їх можна відшукати в кількох моментах, але мені найбільше це впадало в очі, коли пролунав оцей спіч про єдність.
Міф про наше роз'єднання сьогодні він в інтересах тільки Росії, вона багато про це говорить, і він не відповідає дійсності. Так, сьогодні це нормально, ми живемо в демократичному суспільстві. Є різні думки. Я не погоджуюсь абсолютно, що в нас сьогодні немає об'єднання.
Ну, не знаю. Андрій Єрмак наче ходить на усі великі прес-конференції Володимира Зеленського, а так поводиться, ніби й не пам'ятає, що на них періодично там звучить. Я не знаю, може для нього це не має значення, але я пам'ятаю. Я пам'ятаю, наприклад, відповідь Володимира Зеленського журналістці П'ятого каналу Ганні Рибалці.
І ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо. В чому зміст? В тому, що ми переможемо.
Ось таким же уж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь.
Я от точно не є прихильником Петра Порошенка і добре бачу, що і з його боку, і з боку його партійців летить дуже багато роз'єднуючих меседжів. Але, ну, зараз у нас мова про президента і про його команду, про Андрія Єрмака, тому ось цитата, власне, президента і запитання. А об'єднання, воно точно ось так виглядає і звучить? Бо у мене в голові є якісь трохи інші уявлення про вигляд і звучання об'єднання. І знаєте, ну, коли з одного боку на прес-конференціях лунає ось таке, а з іншого боку глава Офісу президента каже про те, що у нас тотальне об'єднання, то щось інтуїтивно змушує мене засумніватися у щирості слів Андрія Єрмака. Також змусив мене засумніватися у щирості глави Офісу президента і той фрагмент, у якому йшлося про нещодавню телефонну розмову між президентом Володимиром Зеленським і кандидатом у президенти США Дональдом Трампом.
І ви знаєте, що останнім часом відбулася телефонна розмова. Між іншим, вона була дуже гарна, вона була дуже така тепла, я би сказав. І, чесно кажучи, ця розмова, вона продемонструвала велику повагу, яку має Дональд Трамп до України, до нашого президента.
Знову ж таки, я не впевнений, що повага виглядає і звучить так, як ото Дональд Трамп висловлювався про Володимира Зеленського буквально пару місяців тому. У тому спічі він, звісно, казав, що Зеленський йому подобається, але водночас,
Zelensky, I think Zelensky is maybe the greatest salesman of any politician that's ever lived. Every time he comes to our country, he walks away with sixty billion dollars.
думаю, все, що повага звучить дещо по-іншому. Принаймні, багато світових ЗМІ тут зі мною погоджуються і трактують ті слова Дональда Трампа як насмішку над Володимиром Зеленським і в цілому над Україною. Нещодавно насміхався над проханнями України про допомогу і син Дональда Трампа. Ну, а вже буквально днями редакція The Washington Post опублікувала переписки трампівського кандидата у віце-президенти Джей Ді Венса, з яких ми дізналися, як він просто ігнорував дзвінки з України. От якось ані Дональд Трамп, ані його найближче оточення, ну, не виглядають просякнутими повагою до України і до її президента.
Мабуть, найбільшим упущенням цього інтерв'ю є те, що Сергій Сидоренко не розпитав про ці прояви неповаги на противагу словам Єрмака про повагу. Ну і раз тоді вже мова зайшла про телефонну розмову між Зеленським і Трампом, цікаво було би запитати про те, як на стосунки Зеленського і Трампа впливає історія з телефонною розмовою дві тисячі дев'ятнадцятого року, через яку проти Дональда Трампа у США розпочали процедуру імпічменту. Ну, але вже є як є. І момент про єдність, і момент про повагу Трампа, як на мене, це історії про заперечення реальності, про намагання перекрити цю реальність якимись правильними гаслами. Ну і врешті це про нещирість, тому що коли політик дає інтерв'ю журналісту, то він насправді у такий спосіб спілкується із суспільством. Тобто це нещирість перед суспільством. Я не знаю, чим ця нещирість тут є доречною і кращою, ніж стримане визнання. Так, у нас зараз є певні проблеми з єдністю, але ми будемо працювати над тим, щоби ці проблеми долати. Так, ми налаштовані на конструктивну співпрацю з Дональдом Трампом і його оточенням, хоча розуміємо, що є певні непрості моменти. Дуже хочеться вірити в те, що на Банковій не почали не лише говорити гаслами, але і мислити ними. Тому що, ну, гаслами не перекриєш реальність, так як законодавство дорученнями президента. Реальність, вона завжди набагато складніша і набагато більша за прості гасла. І при спробі їх на реальність натягнути, ну, вони просто рвуться. Окей, давайте трішки про хороше. Ви, глядачі цього каналу, величезні молодці. Буквально у минулому випуску ми оголосили досить великий збір на авто для морпіхів-розвідників. І фактично за добу ви необхідну суму зібрали. І командир цього взводу морпіхів-розвідників дуже вам за це вдячний. Ну, а я, як і обіцяв, серед тих, хто задонатив сто п'ятдесят гривень та більше, на рандомайзері розіграв ось цього ножа з логотипом MokRec. І оголошую зараз переможця, а ним став Олександр Гриня. Олександре, я попрошу вас написати на електронну пошту, яку ви зараз бачите на екрані, для того, щоб я міг вам цього ножа надіслати. Також хочу окремо подякувати чоловікові, який задонатив під час цього збору найбільшу суму – сорок одну тисячу гривень. На жаль, рандомайзер не вибрав його переможцем цього ножа, але я все ж хочу запросити його також написати на вказаний імейл для того, щоб теж відзначити його іншим подарунком. Так що, Євгене, будь ласка, напишіть.
Ну і на сам кінець важливе оголошення для тих, хто підтримує цей канал на платформі Buy Me a Coffee. Як ви, можливо, знаєте, ця платформа зараз суттєво обмежує співпрацю з Україною та українцями, тому настав час з неї рухатися кудись трохи далі. Якщо ви хочете продовжувати підтримувати цей канал, то рекомендую робити це на українській монобазі. ку ар-код із посиланням ви зараз бачите на екрані. Там є можливість і одноразових донатів, і регулярних підписок. Ну і також продовжує працювати традиційний Patreon. Посилання на нього є в описі під цим відео. Ну і цей, коли переходите на іншу платформу, то не забувайте скасовувати підписку на Buy Me a Coffee, бо кошти звідти вивести буде вже зовсім скоро неможливо. Де і як би ви не підтримували роботу цього каналу, я дуже дякую вам за це, бо ви не лише насправді забезпечуєте існування каналу MokRec фінансово, але й надихаєте мене на цю роботу, бо ваша підтримка означає, що ця робота потрібна. Так що іще раз дякую. Також закликаю вас продовжувати підтримувати наші сили оборони навіть без усіляких розіграшів, тому що це для всіх нас. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Такими друзями не треба й ворогів. Гуантанамера поміж блокпостів. То чого ж ти, холера, нас довів? Я офігів, Валера, я офігів. Валера, я офігів. На канал підпишись і дзвіночок постав. Коментуй, не скупись, і донати відправ. Валера.